Я дивлюсь зараз телебачення онлайн з Nexon TV. Також я можу тут дивитись фільми, ціла підбірка, огромна підбірочка. Серіальчики, тут є дитячі якісь передачі, будь ласка, якісь мультфільми, і навіть спорт і шоу. Слухайте, сьогодні у нас огляд саме цього телебачення Nexon на каналі Технозон Україна для ТВ-боксів за дуже-дуже привабливою ціною. Тож, поїхали! Почнемо з того, що тут є безліч різноманітних варіантів. Є в нас і обране, де в мене, наприклад, мої фільми, які я зараз дивлюсь. Бачите, я перейшов на обране. В мене тут є фільми, які я зараз дивлюсь. Є пошук з прикольними фільтрами, є телебачення, фільми, є тут блогери, освіта. Але давайте так: спочатку ми підписуємось, натискаємо дзвоник, потім... Посилання на цей сервіс, де його купити, а саме я зараз покажу, за якою ціною ми з вами отримуємо цю підписку. І це посилання є у опису під цим відео. І далі ми дивимось. Ми на сайті онлайн-кінотеатру Nexon. І відразу я вам кажу так, що ви можете під'єднати сюди безкоштовний тариф. Так, в нас є безкоштовний тариф на 170 телеканалів на 5 пристроїв і додаток для е, вашого android TV пристрою, чи просто Android пристрою, е, як і для телевізора, наприклад, для tv бокса. Будь ласка, під'єднали і дивитесь 170 каналів безкоштовно. І саме цікаво, що ви можете просто завантажити піти, зареєструватись у Nexon і подивитись, які канали безкоштовні ви можете дивитись. Але за 89 гривень на місяць ви вже можете отримати 400 каналів. Дивіться, і тут цих каналів також можете зайти подивитись безліч безліч каналів е в різноманітної якості, е 10 тисяч плюс фільмів на 5 пристроїв. І лише за 80, за 89 гривень на місяць. До того ж, тут прямо на сайті ви можете вбити свій телефон. Я ось вбиваю свій телефон, і в мене є за моїм номером, діє максимальна знижка до мінус 55%. Тобто зараз я можу взяти первичну підписку за 59 гривень на місяць. А є тут ще тариф максимальний, плюс 400 каналів, 18 тисяч плюс фільмів. Фільми від Могого додатково додатково є фільми від Могого, з колекції Могого. 5 пристроїв і лише на 89 пристроїв. Якщо ми натиснемо «Купити», то ми можемо обрати, наприклад, на 12 місяців за 1068 гривень на рік – і це в нас буде знижка 1320 гривень. Ви бачите, але так, у Мегого є там свої е, ті спортивні канали, за які ти платиш там якісь шалені гроші. Але якщо тобі там не хто не хвилюють, наприклад, там якісь там футбольні канали, то насік не потрібні. Бо у Нексон є безліч якихось моментів прикольних. І давайте підемо на Нексон, вже подивимось. Посилання опису під цим відео зайшли, і саме там ви отримуєте ось таку приватну ціну. Знайдіть мені, будь ласка, 59 на гривень на місяць. А, таку круту підписку чи 89 у максимальній підписці за такі за такі пакети. А тепер давайте подивимося, що саме є конкретне в нас у додатку. Ну, звісно, почнемо з телебачення онлайн. А тут є всі канали, є преміальні канали, які діють за підпискою. Тут в нас дисплеї, нема HD, Євроспорт, Travel Food HD. Вони просто виділені у нас в окремий перечень. HD та Ultra HD канали, кіно та серіали, дитячі, спортивні, релакс. Ну, давайте з вами подивимось. Наприклад, всі канали вмикаємо і подивимося, керування у вас буде за допомогою стандартного пункта вашого ТВ-боксу. Я використовую, наприклад, RockTech, RockTech G2. Так, він, він коштовний ТВ-Бокс, але, наприклад, я рекомендую на тому ж самому сайті Nexon взяти під нього, ви можете взяти е зі знижкою прикольною. І, наприклад, ви можете купити під нього більш-менш там, менш коштовні tv бокси Наприклад, ось там Smart TV приставка Nexon X10, вона сертифікована навіть. І Netflix є і все є. Та ще й з промокодом Технозон, який ви тут можете вбити, ви отримаєте ще й додаткову знижку. Дивіться, якщо купити і е, натиснути сюди є купон на знижку і вбити Технозон. У нас вийде ще й 125 гривень знижки отримаєте. Тож теж закинув вам опис під цим відео Х10. Повертаємось. Давайте подивимо. Давайте подивимось, які канали. Ну по-перше, я покажу, що вони працюють. Якість каналів ви можете оцінити самі. Вони перемикаються досить швидко. Я вимушений трохи блюрити сам зміст контенту за якістю і за швидкістю перемикання. В мене питань немає, бо це український сервіс, і чесно кажучи, все буде швиденько. Нас зараз. Хвилює більш зміст того, що тут є, сам вміст того, що є. Давайте так. Стандартні канали HD, СТБ, плюс один Discovery, Sign HD. Слухайте, 400 каналів. Інтер, серіал, сетанта, Viasat, Просто неймовірно величезна кількість каналів. Я вам дійсно раджу піти, подивитись, що там є. Тож, з телебаченням, 400 каналів. Я думаю, що ви знайдете для себе все, що завгодно. Ану, кіно та серіали, Cinema Prime, Cinema Comedy, Viasat серіал, ICTV HD, FX Life, Ми, Україна, Драма, Телесвіт. Слухайте, тут стільки каналів, просто неймовірна, неймовірна кількість. Дивитись, не передивитись. Тож, канали ви оціните самі. Спортивні відразу на вимогу кажу: Євроспорт 1 HD, Євроспорт 2, сетанта спорт, суспільне спорт, UPL, X-Sport, X-Sport HD, Суспільне Київ, просто фішинг, Екстрім, UPL TV HD, Fast Boy і просто Драйв. Так, звісно, тут футбол 1, футбол, 2, футбол 3 немає, але це фішка не цього сервісу. Ну, релакс, а що таке, релакс? Вау, wow, Space Stream, знаєте, що ту таке? Ой-ой-ой, це така протилезна річ. Ти ставиш цей канал собі на телевізор і просто так і релаксуєш. Я вам кажу, це один з найкрутіших каналів, який я бачив там. Екосистема, загадкова Ісландія. Знаєте, ці краєвиди тут перемикають. Класнючі канали, мені дуже подобається, дуже часто використовую. Окрім тебе онлайн, тут є фільми. Фільмів дійсно багато, дійсно хороша колекція. Є в нас розділено на різноманітні жанри, різноманітні каталоги, Наприклад, є ТОП і МДБ, де ви можете подивитись якісь там дуже класнючі фільми, там світова класика з класними рейтингами. Gamer, наприклад, дуже прикольний там вбити біла. Так, звісно, тут є деякі фільми з нові з нових фільмів, які потрібно купувати. Це є у будь-якому сервісу, але за, ну, основна основні фільми, усі основні фільми йдуть за підпискою. Наприклад, Волк з Уолл-стріт». Давайте натискаємо, будемо відразу відтворювати його і перевіряти, що там є скерування у самому сервісу. А, так, Vox, от, Я перемотаю кудись там на третину фільму, щоб ми бачили, що воно відтворюється. Все добре. Давайте зупиняю. тут. Стоп-катер. Нажимаємо, натискаємо на якість. Можемо обрати якість 18... від 240 p до 1080 p Аудіо є українська, російська, англійська, азербайджанська, грузинська, латишська, літовська. Тобто в нас тут ще й так нормально, все зробила. Ну давайте ще подивимось. Так, зупинили ще раз. Також ми можемо додати у обране, є в нас а, швидкість відтворювання, тобто ми можемо задати швидкість відтворювання. І в налаштуваннях тут ще є ну, аудіо, ми зрозуміли є все, ну все, що є. А ми додали в обране, якщо ми вийдемо. Тут є лайки, описи, як ми бачимо. Бачите, аудіо є тут описи аудіо, і сам і сам по собі натискаємо на опис, можемо почитати про що фільм. А також у нас є тут ак актори і контент надано Мегого, Щоб ви зрозуміли, це контент з Мегого, а не з UTV, який є партнером цього сервісу. Ми можемо вийти в головну, на головну сторінку і подивитись. тут. він у нас з'явиться у Я дивлюсь. От бачите, Вовк з Стріт, Він з'явиться саме тут, і ми можемо тут продовжити відтворення з того місця, з місця, з якого дивились, відтворити з з'явилося. І до того ж ми повертаємось у обране і можемо подивитись, все все обрано. Стосовно фільмів, дійсно велика кількість є фільми української чисто новинки, кінозалу, платні релізи, сур навіть сурдопереклад. Переклад я теж питають в мене, і пішло. Uh, Найновіші світовий прем'єр. О, чужий рому, я ж хотів подивитись. Треба, треба подивитись, якщо там купувати, то це буде недорого. Там 135 гривень ви можете купити цей фільм. і Подивитись, uh, чесно кажучи, я вже задовбався щось десь качати, десь щось uh, знаходити. Я дивлюсь два-три фільми на, uh, на тиждень з усією родиною. І, вибачте, за два фільми заплатити там, 250 чи 270 гривень. Це небагато, це досить небагато. Тому я вже так знаєте дивлюсь у якості і забув про ту про всю фігню. А, Якщо хочете там неймовірної якоїсь якості Dolby Vision, то будь ласка, йдіть, купуйте RockTech, йдіть у Netflix, там просто невіжена якість. А, стосовно фільмів, зрозуміло, а, є, є і новинки, і світові прем'єри, і а, фільми Дісней та Марвел. Тут дійсно багато фільмів. Ви можете встановити самі подивитись, навіть не купувати не купуючи ту підписку. Далі серіали. По серіалах є зарубежні серіали, є українські серіали. Ось зарубежні. Із а, зарубіжні із, із тих серіалів, які я хочу відмітити. Це Дикий Округ. Із того, що я саме дивився. Потім Багряні. Ну от ось вони. Багряні ріки. Непоганий серіал. Тут є Кості, це Боунс. Є такий серіал, дуже кроцькрунтилезний аномалія. І ще щось що, що я дивився з такого. Мірових шедеврів, зараз зараз покажу. Ось, давайте зайдемо усі серіали. Тут вони прикольно все е, розділили. Так, війна світів, давайте так. Ходячі мерці, будь ласочка є. Є е, е, в нас, ну, це мені не подобається трохи, є анатомія Грейс, е, е, ще, ще скажу вам, квантовий стрибок, непогано, ну кістки я вже казав. Анатомія Грей. ну Інше ви теж можете подивитись самі. А До того ж, є в нас, е, а, ну, слухайте, а українські серіали. Мені дуже цікаво, саме українські серіали. Що тут є? Е, щось то є. Подивитись можна. Саме українські серіали, папаньки, пес прип'ять. Е, слухайте, я думаю, що тут ви знайдете контент дійсно у нормальному такому обсязі. Е, стосовно дітей, дітям пропонуються усі мультфільми, топ мультфільми, новинки, останні додані сурдоперекладом. А ну, у топ-мультфільмах, що в нас є. Сонік Мадагаскар ну, звичайний контент для дітей, шреки, усія. Ну давайте усі мультфільми зайдемо. І тут вже. Ну я не самий великий, скажімо так, спеціаліст у дитячому контенту. Хоча в мене донька, але вона вже доросла. Ну уж вибачте. А тепер є спорт. Спорт ми вже з вами дивилися, які тут спортивні телеканали. Тут є навіть знаєте, вони матчі розділено по матчам української прем'єр-ліги, баскетбол є. Футбол тут є англійська прем'єр-ліга, Бундесліга, футбол, теніс є, футбольні турніри та чемпіонати з запису, світ спортивних подій, Національна хокейна ліга. Фітнес в гармонії, це, це займатися фітнесом, так? Пілатес та фітнес. Видотні спортсмени, футбольні. Все світ, слухайте, а тут по спорту теж непогано, хоча немає тих каналів, які є у НГО. Так, стосовно шоу, що тут у нас є на шоу? Так, світ на виворі, і ірешка. Стосується кожного, речок, Супермама, слідство ведуть екстрасенси, готуємо разом. Слухайте, ну теж можна подивитись щось. Зірки, оу, зірки ломбарду, хто не дивився, дуже рекомендую. Дуже, дуже, крута, дуже крута річ, я вам скажу. Так, автомобільна революція. Тут у нас кримінальна хроніка якась, таємниця минулого. Так, по шоу теж є щось подивитися. А ну що там за блогери? Ну, мене, звісно, тут немає. Це 100%. я б не хотів би тут бути. Але, але блогери якісь тут є. Хоча не дуже розуміє, навіщо блогерам тут з'являтись там світ кулінарії, навіщо їм зляр з'являтись, наприклад, у якомусь телевізійному сервісі, бо взаємодія йде через YouTube, а тут, знаєте, якось не те зовсім. Ну і освіта, національна ідентичність, психологія та особистість, українська кіношкола, є цивільна безпека, англійська для військових, шлях до it професії it професії різноманітні мистецтво СММ. А, слухайте, давайте так. Ви пообіцяйте мені, щоб встановити, подивитися, напишете, чого вам не вистачає у коментарях, чи напишете, що вам сподобалось. У налаштуваннях в нас є основний профіль. Є ну, передплати тут йдуть вій, і вони не за тою ціною, яку хотілося б за це платити, бо на сайті, який вам дам, там набагато ліпша е, ціна. Тепер батьківський контроль. Тут можна прибирати контент 18 за паролем. Мої пристрої, ви можете адмініструвати пристрій. Він на 5 пристроїв і можете викидати якісь там, який вам не потрібен, промокоди, оцінити додаток у налаштуваннях. Ви можете обрати стартовий екран, чи я дивлюся, чи запускати останній канал. Це дуже класна річ. Якщо ви купили, наприклад, це для літньої людини, то поставили запускати останній канал а, і. Наприклад, там чоловік чи бабуся, чи дідусь дивляться телетелебачення, вимикають приставку. А у приставці можна поставити через додаток якийсь автостарт додатку. І цей додаток буде стартувати, і у вас буде стартувати відразу останній канал. Ви ви вмикаєте це ті бокс воно раз стартануло відразу канал. Е, прикольно, прикольно. Е, до того ж, є в нас мови різноманітні системна українська російська англійська. Додати налаштування вибір профілю під час старту. Ну і автовідтворення на фоні показувати підказки в плеєрі, автоматичне перемикання з сервісу, є технічна підтримка і все. Угода користувачам. Слухайте, ще покажу вам пошук, що тут є пошук по фільтрах. Наприклад, якщо ми обираємо фільми, то можна жан... сортувати їх за жанрами. Наприклад, я дуже mm. обожнюю там науково популярні. Так, там країна, можемо обрати там Великобританію. Ну, це я вже так знаєте. Обираю пошук за фільтрами, чесно кажучи, не дуже мені цікаво. Пошук за фільтрами, за фільтрами присутній, і можете просто у пошуку шукати якийсь фільм, наприклад, можемо там. Давайте а, а, якийсь спробуємо знайти той самий чужий. Он за, в заповіт Чужий є, я Alien vs Predator, чужий Ромул, чужий звичайний. Але чужі, повірте мені, не дивлячись на те, що старі, це ж безсмертна класика. Тому тому це тільки купується. Тут вже ви повинні розуміти, що не все безкоштовно, не все за підпискою, але я кажу вам правду. А от чужий заповіт, що воно, за підпискою? Так, за підпискою. Дуже мені подобається заповіт, дуже прикольний фільм. Що можу сказати? Рекомендую даний сервіс. Рекомендую, давайте виходжу з додатка, щоб ви бачили, що в нас це TV-бокс на. Android TV. самі для Android TV він підходить. Рекомендую для ваших тв боксів. Рекомендую для ваших смарт-телевізорів. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.